Вітання усім на каналі Вишивальні Посиденьки. Сьогодні покажу вам трохи своїх вишитих останніх робіт. Вишивала я небагато, але було досить чимало різних новорічних іграшок, оберегів, але, на жаль, це все, що залишилось, що можу вам показати, бо якщо вишивала, відразу я їх дарувала. Тож сьогодні покажу вам кілька вишитих іграшок від торгової марки Virena, а також два обереги, які ще маю зараз. Перший ось такий, це з минулого року, гарнесенький патріотичний котик. Вишивала його в минулому році, але все не було часу відсняти. Було фото на каналі і маленьке коротеньке відео, може хто пам'ятає. Ось такий рижик у мене є. Ну і цей рік у нас уже рік дракона. Ось такий красунчик у мене вийшов. Брала з підбором виробника, але трохи вносила свої корективи. Тут, по ідеї, мав бути синенький бантик, я захотіла червоненький. І таких красунчиків у мене було декілька. Я їх подарувала дуже хорошим людям, важливим для мене. І взагалі. Також ось така чашечка, це з міні-набору залишилася червона, гарна така яскрава, з гілочкою ялиночки і з якимось чарівним смачним напоєм всерединці. І отакий пряничний чоловічок, теж з міні-набору. Вишивала я його досить швидко, він невеликий, але такий прикольний, як на мене. Ну і в цій всій колекції він такий несамовитий і чарівний. І дуже я уподобала такі фантастичні обереги від торгової марки Virena. Думала спочатку, що їх дуже важко вишивати, бо їх потрібно було вирізати з заготовки, потім зшивати, але я дуже помилялася. Такий оберег у мене вже не перший, це, мабуть, четвертий або п'ятий. Дивіться, яка краса. Я його вишивала, він з обох сторін вишивається, потім зшивається і по краях от таким обшивним швом обробляється. Хочу показати вам зблизька. Це виглядає дуже чарівно. Я боялася, аби не поторочився бісер, але все дуже чудово. Такий гарний, чудовий подарунок, оберіг може вразити будь-кого на будь-яке свято. Ось подивіться, який він гарний. Просто чарівний. Я змінила трохи кольори, які були від початку, бо дарувала людині, яка живе в Польщі, і у них кольори прапора червоний і білий, і я зробила от такий трохи свої корективи, і вийшов ось такий оберег Миколай, але в інших трохи кольорах. І з іншого боку маємо молитву.
Така знизу гарна яскрава китичка. І ще є в мене такий оберіг, я вишивала також, це вже не перший, це вже другий оберіг. Перший був трохи іншими кольорами, я брала блискучий бісер, а цього разу я брала жовто-блакитний, такий перламутровий. Це оберіг Святого Михайла для охоронців, для захисників наших. Також має молитву ззаду. І за цей оберіг я найбільше переживала, бо тут залишалося дуже мало місця до краю, де пришитий бісер. Боялася, щоб він не розторочився. Але ви не повірите, все дуже чудово тримається. Ось гарно так я обшивала його. Ще можете помітити, що вгорі він обшитий блакитним кольором, а внизу жовтим. Для справжніх патріотів, для українців такий оберіг. Я теж хочу його презентувати. Поки ще маю його вдома, то покажу вам, як він виглядає. Ось такі фантастичні у мене чарівні роботи. Вишиваю зараз, на жаль, небагато, бо немає часу і можливості, але не залишаю я своє хобі, не хвилюйтесь. Дуже дякую усім, хто писав мені особисті повідомлення, коментарі, що не виходять відео. Я буду старатися хоч швиденько-хотенько, але відзнімати і показувати вам свої роботи і те, над чим я зараз працюю. Усім дуже дякую, вітаю вас усіх в новому році і бажаю, щоб найзаповітніші наші мрії здійснилися. До побачення, до зустрічі, па-па!